О, ну все, бан. <laughs> От оце, а я не знаю, вам видно, до речі, я там не, не закриваю. Ні, ні, вам повинно бути видно. Оце пішли рекомпозиції. От, отак от анімацію не можна робити. Тобто, бачите, кожну секунду у нас вже набігло за десять секунд тут тисяча п'ятсот <laughs> рекомпозицій. Так, тут у нас shimmer анімація в Jetpack Compose без екстра залежностей. От, наприклад, приклад, от відкрив якусь рандомну статтю, да, яку опублікували якраз цього місяця. У нас же ж якраз кінець вересня. Так, тут от автор, наприклад, пише код, пише свій модифікатор. До речі, кастомний модифікатор на базі Composed. Е- модифікатор для анімації на базі Composed. Ну, треба затестити. По-моєму, тут можуть бути проблеми з рекомпозицією, але треба буде глянути. Слухайте, наче тут і правда будуть проблеми з рекомпозицією. Просто дивіться, а, хто, хто пам'ятає фази рендеру у Jetpack Compose? Точніше, не так, хто дивився відео про фази рендеру? Скинув чат зараз. Так. Тиц, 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 тириц. Оце от відос був про фази рендеру. От дивіться, який прикол. Отут у нас робиться кастомний modifier, модифікатор на базі Composed. Ну, у мене не було відео про Composed. Може і зроблю, але це не точно. Принаймні, я не збирався <laughs> робити на цю тему відео. В чому фішка? Що оцей от Composed модифікатор, на його базі ви можете створювати свої модифікатори, свої функції, і при цьому всередині у вас буде доступ, ви, ви зможете викликати Composable функції. Але в чому тут прикол? А, прикол у тому, що вся ця штука, якщо я правильно пам'ятаю, то ну, тут же Composable функції використовуються. Відповідно, все це от читається і оброблюється на першій фазі рендеру, на фазі композиції. І, відповідно, а background рисується у нас на останній фазі, на третій, на фазі рендеру. Але, оскільки оцей от модифікатор, він задається на фазі композиції, бо цей весь код він виконується на фазі композиції. Ну, там три фази: фаза композиції, фаза layout, layout фаза і фаза рендеру, безпосередньо відрисовки. То у нас отут є отака от анімація, і ця анімація, от, це як state, вважайте, да? От як, як змінна. Відповідно, коли вона змінюється, то оцей от Translate Animation, де він читається, він читається ось тут.
Він читається ось тут, а це все код, все той же блок коду. Composable, Composed. Відповідно, він виконується теж на першій фазі, на фазі композиції. Тому у мене є предположення, що коли ця інфо, оця анімація буде програватись в реальному часі, то в нас, типу, за секунду буде там десять-двадцять рекомпозицій проходити. А можемо спробувати затестити, до речі. Можливо, я не правий щодо оцього Composed модифікатора, але, по-моєму, він виконується саме на фазі. Давайте скопіюємо цей от код. І зараз спробуємо. Так, давайте. Як там він називався? Називався Shimmer Effect. Shimmer Effect. Файл, контрол V. Так, і потім вся ця штука у нас юзається де? У нас є ще окрема composable функція, зможемо прев'ю для неї зробити, да? Так, ну давайте бахнемо сюди прев'юшку. Show background true. Так, ну, збілдиться чи не збілдиться з першого разу. Так, build success. А якщо без бекграунду? Build. Що, все сломали, да? Студія заглючила. <laughs> Так, ну я спробую, можу спробувати все це на емуляторі запустити, правда, мікрофон може заглючити. Ну, в принципі, стрім уже все одно підходить до кінця, тому можемо спробувати. Значить, тут scaffold, і всередину scaffold ми запушимо це loading spinner effect. Давайте спробуємо отак от. Loading shimmer effect. Inner padding. Ой, давайте без оцих все, все, коротше, отак от. Да, там треба використовувати padding, щоб і Windows inset приймати до уваги. Прев'ю максимально безполезна штука. <laughs> Воно лікується або ребілдом, або перезапуском студії. Ну, є такі баги. Ну да, студія у нас забагована. Такс. Ну да, слабовато цей shimmer ефект видний, але окей, значить, що ми робимо? Views, Tool Window, Layout Inspector. Так, переносимо цей Layout Inspector сюди. І зараз будемо прямо робити експеримент, що називається. Можливо, треба буде кнопку додати. А, він ще й repeat five times. Ну да, він показується, цей shimmer ефект, але просто його... А, можна кольори, до речі, замінити цю, дійсно, чого я цей. М так, отут у нас буде Transparent, White. Давайте зробимо Не знаю, який колір. Отакий і отакий. Ну, як мінімум, ми спробуємо. О, да, щось пішло. О, ну все, бан. <laughs> От оце, а я не знаю, вам видно, до речі? Я там не, не закриваю. Ні, ні, вам повинно бути видно. Оце пішли рекомпозиції. От, отак от анімацію не можна робити. Тобто, бачите, кожну секунду у нас вже набігло за десять секунд тут тисяча п'ятсот <laughs> рекомпозицій. Коротше, якщо ви знайдете оцю статтю про Shimmer Effect, яка, до речі, опублікована на Android Weekly. От, тобто це наче, ну, не хухри-мухри, тут якби серйозна стаття. Але при цьому не враховується ефект, не враховується фази рендеру. І поки ця анімація там програється, у нас от кожну секунду йде рекомпозиція постійна. Тому ай-яй-яй, ай-яй-яй. А як це можна пофіксити? От якщо я не помиляюсь, то тут можна використати Draw Behind. Але оцей brush, його треба, коротше, тут є DrawRect, по-моєму, да? DrawRect. І сюди, да, ось сюди можна передати brush. Оцей от контрол X, контрол V. Отак от. А, і навіть не треба додаткових параметрів, да? М- Ну да, top left zero і size буде рівний сайзу самого компоненту. Давайте спробуємо. Так. О, все. Анімація програється, рекомпозицій нема. От чому треба знати фази рендеру в Jetpack Compose. Ну, це виходить, у нас тут компонент доволі простий, тут тільки от одна анімація і все, да, п'ять компонентів, тому воно може по перформансу ролі особи не грає. Але якщо от ви пишете свій додаток там зі складним інтерфейсом, якщо у вас починаються якісь проблеми з перформансом, то через Layout Inspector можна глянути, чи нема у вас лишніх от рекомпозицій. От зараз анімація програється і, і жодна рекомпозиція не виконується. Чому? Тому що оця от фаза, оцей от код виконується на фазі, рекомп... на фазі композиції, на першій фазі рендеру. А оцей от код виконується тільки на фазі рендеру, на останній фазі. І відповідно, оскільки змінюється оцей от Shimmer Colors, оце, оця от змінна читається всередині фази рендеру, то оцей код можна пропустити, тому що він ні на що по суті не впливає, він один раз виконався, а далі, коли анімація програється, то е, нам треба тільки ререндер зробити, оцей от drawRect, а оце от все нам не потрібно робити. От така от штука. Тому, да, якщо у вас є анімація бекграунда будь-яка, то краще замість модифікатора background використовувати draw behind.
От якось так. Так, ну, мабуть, це була остання штука, яку ми <laughs> розглянули на стрімі. Так, що тут цій статті дізлайк можна <laughs> поставити? Ладно, не будемо. Просто майте це на увазі. І можете передивитися відео, яке я скинув в чаті про фази рендеру.